Сполучені Штати штормить. На початку квітня Америкою прокотилися масштабні протести. Десятки тисяч громадян у багатьох містах США висловили своє невдоволення тиском на демократію, права людини та зовнішню політику країни під керівництвом президента Трампа. Одним із найбільших був протест у Вашингтоні. Уже наступного дня урядові квартали столиці США заповнили інші протестувальники. Цей мітинг був зосереджений на підтримку України.
Після того, як президент Зеленський побував в Білому домі, американці підтримують Україну ще більше, ніж до того. І для них було дуже важливо бути об'єднаними з нашою громадою. Тому сьогодні ця акція була саме на запит американців.
Так розпочався шостий Ukraine Action Summit у США. Його організовує коаліція проукраїнських організацій із різних куточків штатів.
Зараз от заходимо в наш офіс тут разом for Ukraine, організація, яка є співорганізаторкою також Action Summit.
Остап Яриш успішно відкриває двері офісу лише з другої спроби, ймовірно тому, що лише напередодні приєднався до команди «Разом» після кількарічної роботи у «Голосі Америки». Остап був одним із найвідоміших журналістів української служби, але саме його першим звільнили незадовго до повної ліквідації мовника.
Ми чули кілька аргументів з боку нової адміністрації щодо скасування чи ліквідації «Голосу Америки» та інших мовників. Перший аргумент вони називали про те, що економія коштів платників податків. Але другий дуже важливий аргумент, який ми чули також від адміністрації, що, на їхню думку, «Голос Америки» не репрезентував цінності Сполучених Штатів.
Різкі зміни, пов'язані з поверненням Дональда Трампа на посаду президента, торкнулися не лише внутрішньої, а й зовнішньої політики США. Тож цьогорічний Ukraine Action Summit набув ще більшої ваги. Перед початком саміту для делегатів проводять спеціальні тренінги.
Потрібно розуміти, так, чи це демократи, чи це республіканці, на якому рівні ця підтримка, які меседжі, можливо, резонують з тими людьми, так, скажімо, чи це меседж про викрадених українських дітей, який потрібно піднімати на поверхню, чи це меседж про те, що потрібно використати заморожені російські активи.
В основі ідеї саміту залучення виборців до прямого спілкування із своїми конгресменами та сенаторами у Вашингтоні для посилення підтримки України.
Донести ще раз законодавцям, що для них, для їхніх виборців підтримка України є вкрай важливою, що це буде питання, яке буде дуже для них важливим також протягом виборів, які будуть, ми знаємо, до Конгресу у 2026 році. Ми зараз з вами говоримо, в ці хвилини відбуваються зустрічі в офісах конгресменів з демократичної партії, з республіканської партії. Ну і дуже важливо також говорити так з тими, можливо, законодавцями, які чи вагаються своїй підтримці України, чи мають якісь застереження.
Цьогоріч до саміту долучився й Олександр Дрюке.
Like you said, I'm a soldier. I'm just a simple soldier. I'm not a congressman. I'm not an ambassador. I'm not any of that.
So it feels a little funny sometimes.
Олександр – ветеран війни в Іраку, що з початком повномасштабного вторгнення Росії приєднався до захисту України. У червні 22-го року під час бойового завдання на Харківщині потрапив у полон, де провів 105 днів. Каже, що коли хтось заокруглює цю цифру, він обов'язково виправляє їх. Адже кожен день у російському полоні – це окремі тортури, фізичні та моральні.
They never hit our faces. I had broken ribs. I had bruises all over. I had so many injuries, but my face looked fine, so they could put me on TV. I saw plenty of Ukrainians that their face did not look fine. That's the biggest difference that I noticed. The absolute worst was being released. It was, I'd been electrocuted, I'd been beaten, all these things. They were terrible. They were terrible. But the final 24 hours, we had no idea we were being released. We all thought we were headed to a mass execution. And that was the worst torture. That's the only time that many of us actually asked to die. We prayed for death in that moment because we just wanted it to end.
Сьогодні він жартує про свою участь у заході, але його історія є унікальною і надважливою для адвокації України в США.
I feel terrible about what's going on in America right now. I've gone back to Ukraine several times after coming back from captivity because I need to know what's happening in the war. I need to know what's going on on the ground, not what I saw on TV. And that way I can come and report back to Congress people and others about what is actually happening. I will say that I'm up here for another summit, the Ukraine Action Summit, and I've had about 11 meetings with Congress people and with senators. And I was honestly very surprised that I didn't receive more pushback. I was expecting a couple fights about the issues we were trying to present to support Ukraine, but almost everyone completely supportive, gave really good feedback. So I do think that both with Democrats and Republicans, there are the rumblings of support for Ukraine, no matter what message the administration might be pushing. Congress, the legislative branch, does want to support Ukraine, besides just a few random individuals, it would seem.
Окрім американських активістів, на саміт приїхали й українці, які переказують політикам жахіття війни із перших вуст.
Якщо ви зараз приїдете в Бучу, це буде звичайне передмістя Києва, де комфортно для життя. Але в центрі Бучі є храм, церква Андрія Первозванного, де була братська могила, з якої ексгумували 116 тіл. З них 23 жінки, двоє дітей, 4 і 9 років.
Пані Михайлина у перші роки повномасштабного вторгнення обіймала посаду заступника міського голови Бучі з питань міжнародної співпраці. За її словами, візити закордонних делегацій часто починалися саме з Київщини, де наслідки російської окупації були чи не найпромовистішими.
Зараз в Ірпені йде суд над одним з солдатів російської армії, де він говорить, що да, нас так інструктували, нам дозволяли вбивати цивільних. Він про це дуже просто говорить, так наче це щось прийнятне і нормальне. І це обурює місцеве населення, і всі розуміють, що Солдати прийшли з наказом і з дозволом вище офіцерів і вищого керівництва Російської Федерації вбивати цивільних.
Серед учасників саміту й Олександра Матвійчук, одна із найвпливовіших жінок України та світу за версією Financial Times.
У нас в базі 84 тисячі епізодів задокументованих злочинів, які вчиняє Росія. І я розказую ті історії, які ми документуємо. Я не є політиком, не є дипломатом, я говорю про те пекло, яке Росія принесла на нашу землю. Ну, воно зрозуміло. І ці історії, ну, вони близькі, тому що ми всі люди. Питання навіть не в тому, щоб чули, питання, щоб робили.
Уже понад 11 років разом із Центром громадянських свобод вона фіксує воєнні злочини Росії, захищає права українців на міжнародній арені та з моменту отримання номінації на Нобелівську премію у 2022 році звучить авторитетним голосом на важливих зустрічах за кордоном.
Ми зараз знаходимося в досить складному геополітичному періоді. Америка почала перемовини з Росією. В цих перемовинах немає людського вибіру, тому зараз українські організації з усіх куточків Америки зібралися в Вашингтоні, щоб адвокатувати інтереси України. І я тут, щоб хоч бодай трошки в цьому допомогти.
Упродовж 3 днів понад 600 делегатів із різних куточків країни провели 450 зустрічей, зокрема спікером Палати представників Майком Джонсоном, лідером більшості у Сенаті Чаком Шумером і спікером емерита Ненсі Пелосі. Головними темами стали захист викрадених Росією українських дітей, боротьба за релігійну свободу, заклик до суворого дотримання санкцій і виконання закону з конфіскації російських активів. Однак наскільки дієвими можна вважати такі події? З огляду на заяви президента Трампа про необхідність миру, його добрі стосунки з Путіним та ледь не звинувачення України у розв'язанні війни, запитую про різницю реальностей у республіканця Дона Ріттера.
And I wanted to point out, I didn't get to say this during the event, but the Republican support for Ukraine in the U.S. Congress, the House and the Senate, is enormous. It's deep. The support of the Republicans in Congress is muted because they don't want to go against their president.
Дон Ріттер у минулому конгресмен від Пенсильванії. У часи холодної війни він був великим лобістом незалежності України, хоч нині й не обіймає політичних посад, діє здебільшого в громадському секторі, але, маючи за спиною десятиліття досвіду, залишається дуже впливовим другом України в США.
If Trump is making progress on a ceasefire which has real legs and can stand on its own, and Ukraine sovereignty is in the future, I think Republicans will support that. But if not, Republicans will not support the surrender of Ukraine. And right now they're giving the president quite a bit of leeway to check out how his approach could work or not.
Однак, допоки миру не досягнуто, а Росія продовжує вчиняти злочини в Україні, неподалік Капітолію із першого дня повномасштабного вторгнення триває акція протесту.
Variety of additional posters in my bag. We have the day sign. We change this every day.
Тримаючи обидва стяги України та США, учасник мітингу Роберт Гарві запевняє, перемога України надважлива для стійкого миру в Європі.
Overwhelmingly, members of Congress that do acknowledge us say they support Ukraine. The big challenge is transferring that to action. This is also true of members of the public. According to surveys, more than 7 out of 10 Americans still support continued military aid to Ukraine at the level that we were providing before, which means that of the remainder, there is some percentage that would like to provide less aid, but still provide aid.
Збільшення кількості таких самітів, зміцнення українських організацій та щира підтримка американських політиків і громадськості вселяють надію, що керівництво США відмовиться від політики посередництва і знову стане у першу чергу союзником України. Можливо, тоді табличка відліку початку війни не потребуватиме щоденної зміни цифр. Михайло Тимуляк, Юрій Клюфас з Вашингтона для телемережі «Kontakt».